Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже цікавий, гарний, по-справжньому різдвяний і, звичайно, дуже смачний торт у вигляді медового пряника. Він складатиметься з медових коржів, малинової начинки і вершкового крему. По суті, це торт цифра, але у вигляді різдвяного пряника. Розпочинаємо приготування з тіста. Для цього нам знадобиться пшеничне борошно, цукрова пудра, сода, кориця, рослинна олія без запаху, мед і яйця. У тарілку кладемо усі сухі інгредієнти – борошно, цукрову пудру, корицю і соду. Перемішуємо. Тепер додаємо рідкі інгредієнти – яйце, мед і рослинну олію. І замішуємо тісто. Я це роблю в рукавичках, бо до них липке медове тісто не так сильно прилипає, як до шкіри. Спочатку може здатися, що тісто суховате і не вистачає рідких інгредієнтів, але це не так. Через декілька хвилин пряникове тісто готово. Загортаємо його в плівку. Тісто готово. До речі, я це тісто також використовую для приготування імбирних пряників. Єдине, що додаю прянощі – коріандр, мускатний горіх, імбир, тому що це тісто найпростіше, найшвидше і найсмачніше. Ну а ми його відправляємо у холодильник на стабілізацію мінімум на дванадцять годин. Загалом воно може зберігатися у холодильнику до півтора тижня, після чого ми його можемо відправити у морозильну камеру. У морозильній камері воно зберігається протягом місяця. Якщо ви не плануєте одразу використовувати це тісто, а хочете його завчасно заморозити, то все одно перед заморозкою відправте його у холодильник на дванадцять годин для того, щоб воно стабілізувалося і всі інгредієнти потоваришували. Ми, звичайно, дванадцять годин чекати не будемо, тому що я вчора з вечора вже підготувала тісто. Ви бачите між ними різницю, це тісто більш насиченого кольору, тому що кориця вже спрацювала і тісто готове до споживання. Ну а це я відправляю у холодильник на дванадцять годин. Ми поки що залишимо тісто відійти від холодильника, в цей час приготуємо малинову начинку. Для цього нам знадобиться малинове пюре, цукор і кукурудзяний крохмаль. Як приготувати малинове пюре? Свіжу або розморожену ягоду подрібнюємо блендером і перетираємо через сито. В сотейник виливаємо пюре, додаємо цукор і кукурудзяний крохмаль. Ставимо на плиту і на середній потужності, постійно помішуючи, доводимо до кипіння, після чого ще хвилинку-дві проварюємо до загустіння і зникнення присмаку крохмалю. Перекладаємо начинку в тарілку і накриваємо плівкою в контакт. Залишаємо малинову начинку на поверхні трохи остигнути, після чого прибираємо в холодильник для повного охолодження та стабілізації. І повертаємося до тіста.
Ось так виглядає тісто після стабілізації. Ми з ним працюємо періодично присипаючи тісто або поверхню борошном, щоб воно не прилипало ні до поверхні, ні до рук. Ділимо тісто на три рівні частини, так як у нас буде три коржі. Ставимо тісто на пергамент. Присипаємо борошном. Не бійтеся присипати тісто борошном. Це тісто зайвого борошна не бере, не забивається. Головне, щоб воно просто не прилипало. І розкочуємо тісто потрібного розміру, товщина приблизно три-чотири міліметри. Я вирізала ось такий трафарет пряника. Посилання на цей малюнок ви можете знайти в описі під цим відео, відкрити, роздрукувати і вирізати. Знову ж таки присипаємо тісто борошном, щоб трафарет сильно не прилип до тіста і не пошкодив його поверхню. І вирізаємо пряник. В мене ось такий зручний пластиковий ніж, яким я вирізаю тісто. Зайве борошно прибираємо пензликом. Так само вирізаємо інші пряники. В результаті виходить три пряники, а обрізки ми збираємо в шар і з нього можна зробити або четвертий пряник, і торт буде більший, але в цьому випадку треба трохи збільшити кількість крему, або з цього шматочку можна розкачати і вирізати звичайні маленькі прянички.
Я трохи обрізала пергамент для того, щоб на деко поміщалося одразу два чоловічки. І відправляємо їх у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на вісім-десять хвилин.
Одразу після випічки знімаємо пряники з деко і за бажанням зверху кладемо рівний прес. У мене це звичайна поличка, яку я використовую на кухні. І залишаємо на п'ять хвилин. Завдяки цьому поверхня пряників буде ідеально рівною. І в цей час випікаємо третій пряник, який одразу після випічки також накриваємо пресом. І ось такі гарні три медові пряникові чоловічки готові. Залишаємо їх до повного остигання.
Медові коржі повністю остигли, малинова начинка також стабілізувалася, і ми можемо готувати вершковий крем. Для цього нам знадобиться вершковий сир, цукрова пудра і вершки.
В тарілку до вершкового сиру додаємо цукрову пудру і вершки.
На невеликій швидкості міксеру перемішуємо до однорідності, після чого збиваємо до стійких піків. Але не перезбийте крем, він не має бути дуже щільним, адже в цьому випадку він не зможе добре просочити коржі. Крем має бути стабільний, але дуже легкий, повітряний, можна навіть сказати, що з трохи ліниво звисаючим хвостиком. Краще так, ніж коли він буде супер збитий, що аж з вінчиків не виходить, його потрібно буде діставати лопаткою. Так не треба. Перекладаємо крем у кондитерський мішок з круглою насадкою, діаметр моєї десять міліметрів. Буквально три столові ложки крему перекладаємо в окрему тарілку, накриваємо плівкою і відправляємо у холодильник до тих пір, поки він нам не знадобиться. Цей крем піде на прикрашання торту. А крем в кондитерському мішку зав'язуємо і також відправляємо у холодильник до тих пір, поки він не знадобиться. А з холодильника дістаємо стабілізовану малинову начинку, перемішуємо і перекладаємо в кондитерський мішок. Насадка тут не потрібна. Поки що теж прибираємо в холодильник. Що стосується коржів, відділяємо їх від пергаменту. Ось такі гарні пряники вийшли. До речі, їх ще можна випікати на перфорованому килимі, тоді дно буде ідеально рівним. З маленькими пряниками я так і роблю. Струшуємо зайве борошно. Одразу готуємо презентаційну тарілку, у моєму випадку це ось така дошка. Ставимо на неї перший пряник. Дістаємо з холодильника крем і ось таким чином його відсаджуємо, залишаючи місце для малинової начинки. Відсаджуємо малинову начинку. Рівненько ставимо другий корж. Відсаджуємо крем, малинову начинку і ставимо третій пряник. Останнім ставте найгарніший, найрівніший пряник. І відправляємо торт на стабілізацію у холодильник на чотири-п'ять годин. Через п'ять годин дістаємо з холодильника крем для прикрашання торту. Буквально одну столову ложку відкладаємо в одну тарілку,
Ще одну столову ложку в іншу, а крем, що залишився, перекладаємо в кондитерський мішок і поки що відправляємо в холодильник.
І тут ми трохи пограємося. За допомогою харчового синього водорозчинного барвнику фарбуємо крем у блакитний колір.
Перекладаємо крем у мішок, але не весь, буквально чайну ложку, і прибираємо в холодильник. До блакитного крему додаємо трохи червоного барвнику, щоб вийшов фіолетовий колір, це будуть гудзики, а також червоний барвник додаємо до білого крему, це будуть вуста нашого пряника. Дістаємо торт з холодильника, кладемо поруч трафарет, щоб прикрасити торт схожим чином. Білим кремом малюємо рученята, пояс, ніжки. Торт ми прикрашаємо незадовго до подавання на стіл. Завчасно, за п'ять-десять годин, це робити не потрібно, щоб крем зверху не пересушився і не потріскався. Очі. Блакитним кремом малюємо брови, червоним ротик, фіолетовим, але в мене скоріш вийшов темно-синій, гудзики. І пряниковий чоловічок готовий. Прибираємо буквально на півгодини в холодильник, щоб крем зверху трохи стабілізувався.
Загалом у нас вийшов дуже гарний, цікавий, неймовірно атмосферний різдвяний торт. Якщо у вас є дітки, то він тим паче їм сподобається і, можливо, вони навіть допоможуть вам його приготувати або прикрасити. І, звичайно, торт виходить дуже смачний. Ароматні медові коржі, вершковий крем, малинова освіжаюча начинка. Ці смаки чудово доповнюють один одного. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт і чи приготували б ви його на свій різдвяний або новорічний стіл. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. До зустрічі у наступних відео і давайте розріжемо торт.
Торт вийшов неймовірно ніжний, він дуже добре просочився. Ніж і виделка просто проковзують крізь коржі і крем. Він дуже ароматний, ніжний, прямо тане у роті, він дуже смачний.